Так, сім утра. <clears throat> Вівторок. Зараз покажемо, що ми тут зробили. Якщо тут не поляпали, звісно, собачки. Ось, короче. Долили ми опалубку цю. Все. Тепер, тепер можна буде строїть. Сьогодні вже було з утра п'ять градусів плюс, так що цю земельку ми вивеземо. Багатенько її. Нічого, ми її десь розкладемо. Це вход у бесідку буде. Опалубку знімемо цю. Зараз застелю клейонкою, бо буде сьогодні вісімнадцять-двадцять градусів. Так що, в общем, такі діла. В общем, така красота. Тепер треба придумати, чим його затерти, зашліфувати оцей плацдарм. Це такі діла. Чотири баді вчора заколотили після роботи і зробили. Наша річечка. Вже треба косити буде. Така краса. Що ми після роботи у нас зроблено? сім часу вечора. Сонечко сідає. Дополиваємо зараз огород. Тут зняли опалубку. Все осталося тут. Це буде дорожечка у нас. <clears throat> Потім на звуження піде. Що ще почав? В общем, сьогодні п'ять досочок. Отаких ось. п'ять штучок. Шоста була вже готова. Це зачистили ми. Осталось ось дві таких здорових стовпа і остальні досточки такі. І ще маленькі перемичечки дуже забила носа повністю. Не знаю, з десяток. п'ять до рівно десять. Тут полилося, тут полилося. В общем, опять до мінус п'яти передають приморозки. Не знаю, що воно буде. Непонятно. Цветочки сейчас зацведируем. На їх місці должно, ті, що попримерзав, должно вийти ще Конечно, такого урожаю не буде вже. Однозначно. Ну, в общем, щось, щось буде. Вже картошка вилізла, підгортали, вже вона опять повилазила. А ось на три дня мороз передають. М, В общем, довго зачищається воно, дуже довго. Ще й смола як попадав на наждачку, суха така, то вона забила наждачку, то взагалі не, чу- не чеше. А, а сучків багато, смоли виступало, як сохло багато. Ну нічого, якось потрем. Погодував собачок. В общем, отакий фронт роботи, надо б його чимось накрити. Щас таке і зробимо, тому що птички, в общем, ото що було вже готове одне шосте, то, в общем, його добре об- оброб- обробили. Можна було не обробляти уж. Все, на цьому середа закінчилася. Так. Сьогодні субота. Ой, ні, неділя вже. Неділя третє четверте травня. Е, В общем, вітрюган, по дереву ззаді видно. Короче, ужас. Цілі вихідні, в общем, дуже ужасно. Невозможно нічого робити, ні розсаду винести, ні. І нормально відео не можу записати на грядки, тому що ски- е, що там скину, ну, там почти не видно, не чути слов. В общем, що ми зробили? Зачистили дерева повністю вже, доски. А, потім відтерли їх від пилюки, від цього. І цей. Наніс я антисептик на них. Наніс хорошо із пшикалки. В общем, сейчас примерно щось покажу, що воно, що воно получилось. І вже на следующей неделе, я думаю, будем начинать о, строить беседку. Доски погнуло, конечно, вони ж були сирі. Е, Конечно, покрутило їх добре. Ну, в общем, будемо якось пробувати щось робити. Сейчас покажу відео з другої сторони, бо так не можна знімати. Так, це наші стовпики, чотири штучки. Це будуть проміжні. Це на цьому столі я все робив. З тряпочки підкладав. Наша бетономішалочка. В общем, ось у нас такі вони вийшли. Це вже оттерті. Все красиво.
Терті і намазані вже цим. Все, це чистяк. Потім, коли зіб'ється бесідка, вже буде все чітко. Уголки, там шурупи, потім буде скриватися лаком. Ось у нас така краса. В общем, вітер ужасний. Там он дальше. Раніше тут не, не оралось, не волочилось, а було типа як ця луг, типа такого. То такої пилюки не було, а там вже почали он дальше роз, розгортати, і тепер он ужас, там бурі, бурі прям пересушило. Що ми там посадили вчора он під бутилочками? А, ото огірки шість штук вилізло. Дальше сім помідорчиків і п'ять перчиків. Е, садить ще поки, поки вони під бутилками, тому що опасно. Ночами не так тепло, як би хотілося. Ну, в общем, оце такі у нас діла. Оце ми, в общем, в общем, вітер такий, пилюка в глаза, це в очках робив. <clears throat> Я цим бризкав теж антисептиком, теж все в, в лице летить. Ну, в общем, дотерли з горем пополам. Думав, сьогодні вже і починати робити, но купив уголки спеціальні, в общем, будуть вже з уголків. У мене там не саморобне, а <clears throat> до, до закладних. Це досточки в мене, я взяв їх. Це лишнє, скажімо так, десь кудись колись пригодяться. Що там ще у нас? Та нічого, розочки ростуть. Все потихеньку росте. Це на доски на кухню. Виноградик одійшов, я не знаю, показав чи ні. Ось уже такий молодець. Тут виноградик ми оберемо ці ось штучки всі, стойки. І зробимо хороший, новий. Тут ось почав виноград. Це ось внизу, аж в самому низу. То прекрасно. Його, кстати, можна вообще спиляти, щоб він почав рости знизу. Що тут ще у нас? Розочки. Ну, та й все таке. А горіх же ж, ну, просто, ну, так, так як і везде. Оце такий горіх. Ну, тут радує, що щось камера якась не фокусує нічого. Зелені, коротше, почали появлятися. Небагато їх, ну, щось є. Ну все, в общем, такі діла. Так що. А, сейчас, наверное, затру. Оцей лист, не знаю, чи я їх поварю, но, по крайней мере, затру сейчас.
І їх би зварить, і був би столик. Ну, вже і сварочний, і для пилки, і тиски були б. В общем, таке. Воно собі стоїть. Трохи натягнув цю штуку, бо розтягнулась, вітер такий ж. Ну, в общем, Русик пристегнутий, бо в общем, мучає все. То штору зірве, то, то, то матрас, то ще щось. В общем, тільки що ось приварив оцю штучку. Я забув, як ці цвіти називаються. В общем, це таке. Решеточка там просверлив, забив арматурою, тут таке саме. І все, тепер буде плестись на цій штучці. Все. Закончил. Так. Понеділок після роботи, що скажу время. Шість часов почти, вже сонечко. Потихеньку заходимо. Ось що у нас за історія. В общем так, поки временно, скажем так, внизу не ті шурупи, що надо, поки чорні. Оце для монтажа. Поки поставив три стоечки ось. Зараз піду ще шурупів візьму. Тобто, ну, по суті, він, ну, ще хитається. Туди-сюди, тобто тут уровні будемо. Це так воно все на чорнову виставимо. Зараз четвертий доставляємо, вон, резиночки знизу. В общем, на роботі у нас ізоляції взяв. О, таке товщина п'ять міліметрів десь. Оце щоб дерево не брало. Із цемента, із желіза влагу. Потім ми його покриємо ще внизу, щоб оцей, щоб бризи всякі не це і не портили дерево. Буде все красиво. Ну, в общем, оце такі стовпчики два двадцять п'ять висота. М, Потім буде отут внизу перемичка йти. Тут до стовпчика сюди. Ось це вход буде. І зверху така сама перемичка сто п'ятдесят на п'ятдесят. Поверху буде. Від стовпчиків до стовпчиків. Тут чотири метри, тут три. А далі вже то діло, діло случая, скажімо так. Це я сьогодні зробив їх, хорошо підпиляв із сусідом на циркулярки. А ці в нас, зараз покажу, щось він. Не видно їх. Сусідів, думав ще доробить. Ну, а ці щось ось таке воно. Криве, косе, під углами. В общем, надо тоже їх чотири штуки осталося. Ці надо тоже буде на циркулярочки пройтись. Циркулярочка і все. І буде в нас Вісім стовпчиків, і тоді вже почнемо їх соединять. Сьогодні, мабуть, не буде стовпчиків, тому що у мене уголків нема, у мене тільки два уголка. Тобто вони крепко держаться, ці стовпи, навіть при вітрі вони не попадають. Зараз йдемо ще по два шурупа. І, короче, чіпляємо четвертий стовпчик. І на сьогодні хватить. А завтра вже купимо уголки. І буде огонь. І поприварюємо, кинемо по центрах, щоб було. Тут стовпчики всі. І цей. Щоб не виходили за, за стовпці. Щоб з, з, ну, короче, між стовпчиками, щоб середина не вилазила туди-сюди. Кинемо з усіх сторон через ниточку чи льоску, і все, і буде у нас бомба. Все. Так. На сьогодні доробили, ми ще й кучу спалили мусора там із сусідкою. Так, ось наші. О, це в мене щось увеличене було. Так, оце у нас чотири стовпчика, вже все, вони готові. І ось ми ще нарубали, поспилювали. Ну, цей один трохи у нас нічого там не видно його буде. Він закриється. В общем, отак получилось у нас. Ну, плюс-мінус, нічого там, сантиметр ролі не грає. Так що все, пів восьмого часу закінчили.